Одною із причин, чому жінки дуже довго терплять в стосунках те, чого не варто терпіти, це називається хибна толерантність. Коли з дитинства мами, бабушки, взагалі в сім'ї було таке виховання, що треба терпіти, треба примирятися, всі так живуть. Тобто певні установки і виховання таке у дівчинки, що коли вона попадає в стосунки, де є аб'юз, маніпуляція, неповага, вона думає, що їй потрібно це якось витерпіти, і проблема в ній, а не в чоловікові. Тому завжди буду говорити, не варто терпіти нічого. Поговоріть, якщо ви розумієте, що людина не йде на контакт і вважає, що це ти слишком борза, що тобі це не потрібно робити, я знаю краще, що робити, ти просто жінка. Якщо чоловік не йде на розмову і не йде на те, щоб порозумітися один з одним, він не дає вам свободи волі, виявлення себе, тоді завжди говорю, сходіть до психолога, хай він вам допоможе повірити в себе і відчути себе щасливою людиною, можливо, навіть без цих стосунків. Ваша ЛП.